Дуже, дуже сподобалось, що є таке місце, в якому є така атмосфера. В цій атмосфері можна себе почути вільно, свободно,
Незалежно.
Незалежно, оголити свої емоції і не турбуватися, що тебе можуть сприйняти якось не так, і може бути трохи маленькою дитиною. Мені здається, що це дуже важливо, особливо в такі часи, коли ми всі дуже напружені в побуті. А тут трохи відпочиваємо і все для того, щоб далі рухатись вперед. Дякую.
Ромчик, дякую, подожди, подожди, стань на место. А що?
Що мені сподобалось? Да, мені дуже подобаються ці такі акторські вправи. За що вони мені подобаються? Що це напруження уваги, напруження мізків і такі нестандартні якісь речі ми виконуємо, які в повсякденному житті, ну, я їх не роблю. І це, да, це цікаво. Це цікаво.
Что ты можешь из того, что мы здесь уже играли, и ты запомнил, можешь применить в жизни?
В житті, коли в якихось ситуаціях я не дозволяю собі йти за, може, якимось імпульсом, чи, може, за якимись пропозиціями, які від людей. Після цих тренажів таких це дуже становиться легко переносити в житті. І тобто для мене це відкриває якісь інші грані життя, тому що коли ти постійно в житті виконуєш одні і ті ж якісь процеси, вони набридають і не бачиш можливостей. І от завдяки таким вправам починаєш ці можливості помічати, тому що всі ці імпульси, які йдуть зі сторони, з інших людей, чи з твого внутрішнього стану, їх можна використовувати собі для себе.
Ну, якось так.
Я на всі смаки тобі.